Вітаю, мене звати Назарій Вівчарик, я журналіст, на сьогодні редактор черкаського інтернет-видання «Прочерк». Народився в Черкасах, жив у Смілі, виростав і в Смілі ж закінчив гімназію імені Василя Трохимовича Сенатора. В Черкасах далі навчався в університеті, магістр журналістики. Працював у багатьох ЗМІ, в газетах, на сайті, на телебаченні. От. Ну і сьогодні, як сказав, вже працюю відповідальним редактором інтернет-видання «Прочерк», де ми публікуємо новини Черкас, області загалом. Також я друкувався у різних міжнародних ЗМІ, зокрема, друкувався в Британії, Литві, Польщі, Чехії. Подорожував в багатьох країнах, побував, і згідно формату, я так розумію, треба буде декілька слів сказати про досягнення. Тут я довго думав, ну, можливо, це той авторитет, який ми маємо, наше видання, завдяки діяльності. Також видав 5 книг на сьогодні. От, приємно буде, якщо виявиться з аудиторії хтось читав ці книги. От, буду радий завжди почути відгуки. Книги, до речі, художні, це не журналістика, не документалістика. Художка допомагає мені, ну, свого роду відволіктися від роботи і, так би мовити, помедитувати. От, я тут, щоб сказати, що я дуже радий чути про таку дату вже велику, 115-річчя гімназії. В мене з цим закладом пов'язані хороші спогади. Хоча, звичайно, як у всіх учнів, може бути і щось таке негативне, так, небажання вчитись або що. Поза тим, це той заклад освіти, який дав мені найперше знання, от, дав мені таку путівку далі в світ. І я завжди пам'ятатиму це. Я радий, що наш заклад, наша гімназія має вже таку історію.
От, і вітаю, вітаю, колеги, і хочу, щоб і далі гімназія розвивалася, щоб звучала у ЗМІ. Приємно інколи чути різні досягнення учнів нашої гімназії, також чути інколи інформацію про той міжнародний, можливо, досвід, який здобувають викладачі, вчителі, бо інколи, я знаю, є і міжнародні програми, до яких долучається наш освітній заклад. Ось, також, що особливо мені близько було, це те, що в нашій гімназії виходила і зараз виходить газета, так, газета «Дзвоник», де я також публікувався, де були мої перші публікації. Ось цього не забудеш ніколи, тому що перші публікації – це завжди перші публікації. Я ж на цьому все, не буду забирати час і побажаю всього найкращого нашому закладу і всім учням, які там навчаються. Дякую.
Доброго дня, я випускник 2001 року, навчався в гімназії. Після закінчення гімназії отримав професію кухар, працював за нею фахово більше 10 років, шеф-поваром в місті Черкаси. Потім переїхав в Смілу, так життя склалося, працював тут водієм автобуса. Коли 24-го почалася війна, 26-го я вже був, як то кажеться, в лавах Збройних сил, в строю зі зброєю. Ой, перебував в декількох гарячих точках, таких як, ну, не знаю, Сєвєродонецьк, Бахмут, ось недавно тільки вийшли, Лисичанськ, був на кордоні з Білгородом. Що ще? Хочу побажати гімназії процвітання, щоб діти всі, які виходили звідси, були добрими людьми, щоб вони жили в вільній країні, колективу наснаги, терпіння, тому що наших, як то кажуть, почемучок дуже важко зараз виховувати, їх не можна так, як нас було раніше лінійкою виховувати. Ну, це таке, це спогади. Зараз ми знаходимося, це раніше був мій клас, зараз тут зробили музей. Приємно, приємно, що це так вийшло. Хотілося, звісно, посидіти за партою, ну лучше прийти в музей, подивитися.
Шановні учні та вчителі, вітаю вас з днем народження нашої рідної гімназії імені П.Т. Сенатора. Хочу побажати всім учням вдалого навчання, хороших оцінок, завдяки яким ви зможете продовжити навчання в найпрестижніших навчальних закладах України. Всім вчителям хочу побажати розумних, кмітливих, добрих учнів. Всьому цьому ви їх навчите, я вас знаю. В цей складний час для країни Хочу побажати терпіння, поваги до тих, хто вас захищає. Ми на фронті заради вас. Все буде добре, все буде Україна. Мирного неба нам всім над головою. Слава Україні!
Любо гімназія, вітаю тебе зі святом! Я твій випускник 2000 року, Сухарева Наталія Геннадіївна, золота медаль. Навчатись з тобою – це завжди затишно і комфортно, адже всередині панує добрий настрій, теплота і підтримка педагогів. Саме гімназія дала мені натхнення на вибір моєї професії, і я з успіхом завершила навчання в Національній академії внутрішніх справ України. І відтепер я провідний юрисконсульт у крупному міжнародному банку з іноземним капіталом. Вчителі гімназії завжди віддають частину себе заради нашого благополуччя у майбутньому. Дуже вдячна педагогічному колективу за те, що навчили нас жити, дружити, навчатись, самовдосконалюватись і бути людьми. Гімназія бажає тобі процвітання, нових досягнень, щасливих учнів та найкращих моментів.
Кілька років в старших класах в Смілі, в Смілянській гімназії. І це були прекрасні роки, прекрасні знайомства з моїми однокласниками, прекрасний вчительський склад, Ніна Максимівна, от наша старший керівник. Також я хочу передати палкі вітання моїй вчительці з історії гімназії Смілянської Семеновській Ніні Олександрівні. От я дуже любила ваші заняття. От дуже тоді, відтоді, як мені здається, полюбила історію України і взагалі була захоплена тим, що Ніна Олександрівна зверталася до нас, тоді молодих учнів, на ви. Це був такий високий клас, от, і це, ну, це неймовірно, коли вчителі з такою повагою ставляться до учнів. І тому я ще раз дякую от, вчительці з історії. Напевно, не випадково, знаєте, я надихнулася таким от, такою повагою з її боку до нас, до учнів, до української історії. І, напевно, якось це заклало в мені теж тягу до вивчення української історії, до її популяризації, до поваги нашої історії. Тому я теж передаю великі вітання моїм вчителям, школі, гімназії імені Василя Сенатора, от, і Смілі, яка в моєму серці.
Дорога гімназія, з днем народження. Многая літа.